Всім привіт! Хочу подякувати Віталію Іванові за хороший тренінг, який він розробив. Це дало мені більше зрозуміти своє життя, свою, свої складні ситуації. Я розробив систему, як покроково підходити, як виру-, шукати вір-, рішення від любої складної ситуації. Також я набув багато хороших привичок, які підвищили мою продуктивність і саму цю якість роботи. Е, Хочу побажати іншим людям, які ще вагаються, чи нам треба це сюди зареєстровуватися, так, чи жаліють гроші, там якісь п'ятдесят гривень, так. Е, Народ, тут нема що думати, тут треба брати, да, і, коротше, слухати тих людей, які вже у цій справі більше чого навчилися і багато часу на це потратили, щоб е, дослідити для вас більш детальніше це все. Також хочу порадити всім, щоб ви знайшли свою місію, місію свого життя. І ця місія, вона буде дуже потужна сила, яка буде вас штовхати, штовхати зранку, вставати, так, і, і йти прямо, незважаючи на будь-які проблеми, на будь-яку біль, ви просто цього всього не будете відчувати, будете мати основу, основу цю внутрішню силу, яка буде вас, блін, давати такого, такої енергії, яка, яку не можна більше будь-звідки десь дістати, чи накачати, чи ще щось, наприклад, її не можна, наприклад, у харчуванні здобути, чи якась випивка, такого немає, коротше. Є такі поняття, як ваша місія або ціль, ціль вашого життя. Тому я бажаю всім, шукайте свою місію, шукайте, розвивайтеся і рухайтесь, рухайтесь до свого, до своєї місії, кінцевої місії. Все, дякую за увагу.